Грамотних народів. У них було 80% письменного населення. Вони вміли читати і писати. Це українці вийшли на такі показники тільки вже після українізації, яку провела радянська влада. А станом на 1917 рік 20% українців вміли писати і читати, а решта була темні, неписьменні люди, яким можна було розказати, якщо, скажімо так, якщо фіннам можна було розказувати, що хлопці, давайте там, от, землю не поділимо грамотно, там великі господарства розділимо на частини, але держава поступово, щоб якось це все не знищувалося, давайте будемо розбудовувати якісь державні інституції, то українці цього всього не розуміли. У них була одна мета – поділити панську землю. І щось розповідати людям, які не вміють читати і писати, про те, що давайте ми дамо, але ми дамо потім, ми проведемо реформи, не нищіть цього панського майна. Це було неможливо нічого нікому доказати. Українці підірвалися і ділили панську землю.